Привіт уболівальникам футболу. Розглядаємо матч Кубку України 1/8 фіналу. Полтавська Ворскла приймає київське Динамо. Склад команди Ворскла. У воротах Ісенко, центр захисту Гучик, Хребчук, на флангах Бацула, Пердута, у півзахисті Челядін, Скляр, Корнієнко, Кане і на вістрі атаки Ковталюк і Єде. У захисті небагато, 7 чоловік, головний тренер Юрій Максим. Стартовий склад київського Динамо. У воротах Нещерет, у захисті Дячук, Малиш, Вівчаренко, Караваєв. В опорній зоні Михайленко, Андрієвський, півзахист Брагар, Рубчинський, Волошин і на вістрі атаки Гереро. Боротьба у центрі поля, атакує Динамо. Удар Михайленко і реагує воротар. Непоганий удар, але Ісенко на місці. Відповідь у Ворскли. Удар головою і у руки забирає Нещерет. Удар наносить Ковталюк. Кане на Корнієнка. Далі на Ієде. І 1-0. Гол забиває Ворскла, відкриває рахунок. Непогано розіграна комбінація, і яка приносить результат. Вийшла вперед Полтавська Ворскла. Атакує Динамо. Порушення проти Волошина. Арбітр призначає пенальті. Бачимо, що порушення сталося в карному майданчику. Гереро віддавав передачу на Волошина, проти нього порушили. Пробиває пенальті Гереро. Чітко у кут. Динамо зрівнює 1-1. Бездоганно виконаний пенальті. Гереро виконав свою роботу. Ніяких запитань до форварда немає. Прохід Брагару. І відбиває Ісенко. Завдає Брагару удар. Небезпечно, але Ісенко справляється. Тут Ісенко не втримує м'яч у руках і небезпечна атака.
Пробивав Герреро небезпечно, але обійшлося без голу. Відбиває захисник Полтавської Ворскли. Ієде, Ндукве, Кане з гострого кута пробиває, реагує Нещерет і відбиває цей удар. Гострий кут небезпечно, але справляється воротар Динамо. Заміни виходить для підсилення атаки Ванат. Полтавська Ворскла просить пенальті, так як підозра на гру рукою, але там якби в плече м'яч попадає Ванату. І далі й друге порушення, збивають знов. Збивають у карному майданчику. І арбітр ні першого, ні другого разу не призначає пенальті. Кане. Удар. Притул прям б'є Ндукве. Дуже небезпечно, рятує від забитого гола Нещерет. Дуже небезпечно, дуже близько. 100-та хвилина. Удар Волошин. І на добивання Ванат. Він вирішує долю поєдинку, забігаючи наперед. Переможний гол на 100-й хвилині. Ще були декілька моментів Ворскли. Удар від Кане. Воротар Динамо на місці. Хороший удар. Взагалі Динамо проходить четвертьфінал. Динамо виграє, Ворскла мінімально поступається 1-2 і в четвертьфінал проходить Динамо Київ. Результати інших поєдинків у Кубку України.
Верес 2-1 виграє, теж як Динамо у додатковий час. Вікторія з першої ліги у післяматчевих пенальті виграє 3-2. Основний час закінчився 1-1. Шахтар проходить Зорю 1-0. Полісся 2-1 виграє у Кривбаса. Юкса з першої ліги поступається Олександрії 1-4. Пробій Буковині 0-1. Рух мінімально виграє у Карпат 1-0. Отже, в чвертьфінал проходять Верес Вікторія, Шахтар Динамо, Полісся Олександрія, Буковина Рух. Отже, далі будемо слідкувати за Кубком України. Чвертьфінальні матчі пройдуть уже весною. Ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, коментуємо. Якщо є бажання, донатами, реквізити в описі цього відео. На все добре, до нових зустрічей.